Нехай душа моя в тобі відродиться! Нехай душа моя в тобі відродиться! Славою твоєю опроміниться! Славою твоєю опроміниться! Бо ти присвята все життя моє! Бо ти присвята все життя моє! Бо ти все щастя моє! Бо ти все щастя моє!
Військовий шлях Владислава Кучми розпочався зі строкової служби. Потім, з 2018-го, за плечима захисника декілька років оборони від ворога Донецької та Луганської областей в ООС. Після повномасштабного вторгнення стояв, зокрема, на захисті Харківщини у складі тероборони. Потім гнав орків на Донецькому напрямку подалі від сумнозвісного Бахмуту.
Герої України тричі! Слава! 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 Герої України тричі! Слава! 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 Тричі! Слава! Слава! Слава!
Останні 3 місяці полеглий у бою за Бахмут криворіжець воював у складі 3-ї окремої штурмової бригади. Своє життя за Україну віддав, рятуючи побратима, але і той не вцілів. Товариш полеглого по зброї ледве стримує сльози, адже з Владиславом дружили з дитинства. Разом навчалися в школі, технікумі, стояли пліч-опліч на фронті.
Когда только
Коли тільки-но була інформація, що ми будемо штурмувати півнів, він завжди був за. Казав, давайте мені 4 магазини, і я погнав. Загинув як герой зі зброєю в руках, перебігаючи дорогу на поміч хлопцям, які були в оточенні. Він перебігав дорогу, зустрів БК, і пуля потрапила.
Провести полеглого героя в останню путь зібралися більше сотні людей. Це і рідні, і друзі, вчителі, однокласники та побратими. Останні дали йому позивний «Обжора». Згадують, Владислав славився своїми жартами і залізним бажанням йти в бій, бути на вістрі атаки.
с обжорами.
З Обжорою ми майже одночасно перевелись в бригаду. Він був позитивним хлопцем, завжди усміхався, і коли було важко і страшно, він все одно усміхався, і цей позитив вселяв нам, і якось ставало трішечки легше, не дивлячись на ті випробування, які ми пройшли.
Життя захисника обірвав ворог 2 квітня, коли вже точилися міські бої у Бахмуті. Тепер він спочиває у секторі почесних поховань Центрального кладовища. За проявлену в бою відвагу воїн посмертно удостоєний нагрудного знаку за заслуги перед містом третього ступеню. Без люблячого сина та онука залишилися його мати та бабуся. Для них Владу назавжди залишиться 29 років. Ганна Соболєва, Катерина Шелест, Сергій Філоненко, Перший міський.